Шановні чудові наборчики 4 в одному, тільки для вас чудовий комплект акумуляторного інструменту Чехія, компанія Grand. По офіційній ціні ви отримуєте ось такий чемодан великий. Тут у вас йде два відсіки під мілочовочку всяку, ви бітки, сверла складуєте. Металеві закріпки. Відкриваємо. Дивіться, перший поверх. Це у вас іде акумулятори 6 амперні. З індикацією зарядки показував на своїх відео. Розбирав акумулятори, чудові, реальні 6 ампер. Шурупокрут 75 ньютонів з функцією перфорації з металевим патрончиком на 13. Акумуляторна безщіткова болгарка 125, дуже чудово сидить у руці. Зарядний пристрій 4 амперний для швидкого заряду ваших 6 амперних акумуляторів. Ось ми роздивилися перший поверх. Знімаємо. І що ми тут бачимо? Чотири книжки. Це у вас гарантійні книжки, інструкції з експлуатації інструменту. Тут ви можете повністю все ознайомитися, з чим вам потрібно. Дуже багато аксесуарів до ваших інструментів. Диски, бури для перфоратора. Інший пакетик у вас, дивіться, бітки для гайкокрута. Також є перехідник. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, маленький перехідник. Багато питало, є під біту. Так, є під біту перехідник для гайкокрута, свердла, всі біточечки для шурупокрута і гайкокрута. Далі ручки, ключі, кожухи для всіх інструментів, котрі йдуть у вас у комплекті. Скоби для ваших інструментів. Чудовий гайкокрут 800 ньютонів металевим патрончиком. Такий чудовий металевий, ух, важкенький такий в мене. І ось наш красень. Це перфоратор на 2 джоулі, прямий. Він має як і свердління, свердління з ударом і удар. Давайте перевіримо. Це у нас чисто удар. Тепер свердління з ударом. І чисто свердління. Функція реверсу. Все працює. І все це йде в ось такому чудовому кейсі чемоданчику. Замовляй за телефоном 095 623 30 43 або приходь на мій сайт protools21.com.